Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби – малюки, а є й великі, ось такі. Є войовничі з мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні, золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. Спробуємо сьогодні намалювати казкову золоту рибку. Добре постараємось, можливо, вона допоможе здійснити якесь бажання. Для роботи нам знадобляться фарби, вода, пензлик, трубочка для коктейля та повітряна кулька. Аркуш паперу добре змочимо водою, набираємо та наносимо фарбу різного кольору. Кольори близькі до кольорів моря. Блакитні, жовті, можуть бути зелені. Тонувати аркуш паперу будемо за допомогою кульки. Залишаємо на папері малюнок, який виповнила кулька. Це начебто в воді виблискують промені сонечка. Царство морської золотої рибки. І намалюємо саму рибку. Форма тулубу рибки – овал, загострений з обох боків. З одного краю буде ротик, з іншого хвостик. Хвилясті лінії, яскравий хвостик. Розфарбовуємо. Намалюємо рибки ротик. Плавнички, з допомогою яких вона плаває. Ця рибка яскрава, начебто чарівна. Хвостик смугастенький.
Тіло рибки вкрите чешуйками, начебто паєтками, які виблискують, переливаються різними кольорами. Намалюємо око. За допомогою трубочки намалюємо повітряні кульки, які видихає рибка. Вона дихає киснем, який розчинений у воді. Кінчиком пензлика намалюємо водорослі, така травичка, яка росте у воді, у морі чи в річці, а може і в акваріумі. Ось така рибка вийшла у мене. Вже я можу їй загадати своє бажання. Гадаю, ви теж добре постарались. Ваша рибка обов'язково виконає всі ваші побажання. Чекаємо на фото ваших незвичайних, чарівних золотих рибок. До побачення, малята!